Коростишівська земля завжди славилася відомими спортсменами, тренерами. Ми можемо сьогодні згадати Ларису Мучник, Миколу Добровольського, В'ячеслава Шабранського, Олександра Осмоловича і багато-багато-багато інших спортсменів, які живуть і творять, і сьогодні працюють на теренах нашої Житомирщини, на теренах нашої громади. Заслужений тренер України Володимир Романович Зорник, і сьогодні він у нас присутній, який і сьогодні тренує видатних спортсменів, які прославляють Україну за межами нашої держави. І нині галузь фізкультури і спорту живе і розвивається. У нас працюють талановиті тренери, у нас виховуються талановиті спортсмени, талановита молодь. Отже, що являє собою сьогодні галузь фізкультури і спорту громади? Це перш за все два заклади позашкільної освіти спортивного спрямування. Це комунальна установа дитячо-юнацька спортивна школа, в якій виховується 217 вихованців, і займаються вони в таких відділеннях, як боротьба, дзюдо, самбо, кікбоксинг, це великий теніс, це футбол. Також галузь фізкультури і спорту представляє позашкільний заклад системи освіти, дитячо-юнацький клуб фізичного виховання, в якому виховується, займається щоденно 585 учнів, які займаються в таких відділеннях, як легка атлетика, бадмінтон, настільний теніс, шахи, шашки, баскетбол, волейбол та інші види спорту, в залежності від потреб дітей і наших можливостей підготовки тренерів для проведення процесу тренування. Також у будинку дитячої творчості функціонує гурток спортивного спрямування, це гурток спортивного орієнтування, де займається щоденно 45 вихованців, і також цей гурток постійно і активно працює. Приємно те, що в нашій громаді активно працюють громадські організації спортивного спрямування, і сьогодні можу в першу чергу відмітити три такі громадські організації. Це Асоціація футболу Коростишівського району, це громадська організація Клуб спортивного орієнтування, це також громадська організація Шаховий клуб. І така співпраця дає результат, що ми завжди щорічно маємо ряд перемог на міжнародній арені, на всеукраїнській арені, на обласній арені і, звичайно, багато заходів проводиться у нас спортивного спрямування в нас в громаді. Якщо ми візьмемо результати учасників наших закладів, якщо ми розглянемо комунальну установу дитячо-юнацька спортивна школа, то щорічно є призери як чемпіонатів, так Європи, міжнародних турнірів із Самбо, дзюдо, із кікбоксингу, із боксу. Приємно те, що нещодавно, саме свіже, нещодавно наш вихованець дитячо-юнацької спортивної школи у місті Марібор, Словенія, став чемпіоном Європи у складі збірної України із боксу. Ці кадри є, ви бачите на слайдах. Кількість вихованців, які 110 вихованців на протязі року стали призерами і переможцями різного роду турнірів в Європі, на чемпіонатах і Кубках України і, відповідно, на теренах обласних змагань. Якщо ми розглянемо успіхи вихованців дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки, то ми можемо сказати, що в першу чергу цей заклад є базою для підготовки наших спортсменів для участі у гімназіаді школярів. І впродовж року вихованці даного клубу стали переможцями обласної гімназіади школярів із бадмінтону, настільного тенісу і шахів і представляли Житомирщину на всеукраїнській гімназіаді. Також на базі даного клубу проведено етапи обласної спартакіади школярів із різних видів спорту. Знову ж таки, бадмінтон можемо згадати, і шахи, і настільний теніс, і інші види спорту. Якщо ми розглянемо результати вихованців спортивного гуртка в будинку дитячої творчості спортивне орієнтування, то також ми можемо побачити чемпіонів України, призерів чемпіонатів України, призерів всеукраїнських турнірів і кубків, а також чемпіони області із спортивного орієнтування. І ми пишаємося успіхами роботи тренерів і вихованців даного гуртка. Ви також на слайді можете побачити результати участі наших вихованців і в різних видах спорту. Якщо говорити про громадські організації, які співпрацюють активно з нами, то Асоціація футболу Коростишівського району, це можемо згадати спільну акцію «Поруч», адже ми, на жаль, живемо в умовах війни, працюємо в умовах війни, і на перший план піднімається фізична підготовка вихованців, учнів, а також психологічна підтримка, це відволікання від війни, від жахів, які щоденно відбуваються. Тому саме акція «Поруч» була спрямована на вирішення даної проблематики. Це відкриті уроки футболу, це участь команди, дорослої команди з футзалу у відкритому чемпіонаті міста Житомира в зимовому із футзалу, це участь дорослої команди у чемпіонаті області з футболу, це проведення весняного кубка міста із футболу серед дорослих команд.
Якщо ми говоримо про клуб спортивного орієнтування, то я прошу повернути слайди до даної тематики. І якщо ми говоримо про клуб спортивного орієнтування, громадську організацію, це організація кубків і турнірів всеукраїнського рівня на базі нашої громади. І навіть ці змагання внесені до офіційного календарю спортивних заходів Федерації спортивного орієнтування України. Це участь вихованців цієї громадської організації, знову ж таки, в чемпіонатах України, кубках відкритих турнірів, які проводяться на теренах всієї України. І знову ж таки є прекрасні результати, є перемоги. Якщо говорити про громадську організацію клуб спортивного, шаховий клуб, та також ми можемо сьогодні пригадати і ті всеукраїнські шахові турніри, які проводяться на базі нашого шахового клубу. Це один із кращих шахових клубів у цілому в Україні, який дає щороку вихованці з прекрасними результатами. І працюють прекрасні тренери, і приємно те, що вони створили громадську організацію, яка долучається, яка розширює можливості і дає змогу як проводити всеукраїнського рівня, обласного рівня турніри на базі нашого шахового клубу, а також брати в аналогічних турнірах по всій Україні і показувати прекрасні результати. За що ми щиро дякуємо за ось таку прекрасну роботу. Звичайно, ми сьогодні вітаємо наших вчителів фізичного виховання, адже щоденно ви працюєте із дітьми щодо популяризації занять щоденною фізкультурою і спортом, щодо гартування їхнього здоров'я, щодо залучення дітей до занять фізкультурою і спортом. Ви готуєте шкільні команди для участі у різного виду змагань, а також до гімназіади школярів. І якщо брати за підсумками минулого навчального року, то хочу сказати, що перше місце в різних загальному заліку спартакіади школярів серед міських шкіл здобула команда ліцею номер 9. Ми вітаємо вас черговий раз. А також серед сільських шкіл у гімназіаді школярів перемогу здобула команда Стрижівського ліцею. Ми також вітаємо вас. Сьогодні не можна не говорити про заходи, спрямовані на популяризацію фізкультури і спорту, до масових оздоровчих заходів, до національно-патріотичних заходів. І ми можемо сьогодні згадати окремі тільки моменти. Наприклад, влітку при дитячо-юнацькому клубу спортивної підготовки працював літній спортивний табір.
І в рамках табору було проведено прекрасне, прекрасне мистецько-спортивне свято, направлене на підтримку України у збройній боротьбі в війні з фашистською Росією. Це популяризація спорту, це пропаганда всеукраїнської акції «Рух – це здорово», це популяризація олімпійського руху і олімпійського уроку. Також ми можемо згадати таку прекрасну акцію популяризації олімпійського руху в ліцеї номер 1, коли було проведено спортивне свято за участі срібного призера Олімпійських ігор Валерія Андрійцева з вільної боротьби. Також такий захід був проведений у ліцеї номер 1. Нещодавно ми разом з вами всі проводили національно-патріотичну акцію, брали участь в всеукраїнській акції «Шануємо воїнів, біжимо за героїв України». Таких акцій проводиться багато у всіх закладах, і такі акції повинні бути проводитись. Ми повинні підтримувати ветеранів, які нас захищали, які повертаються поранені і також потребують підтримки, і вони хочуть поділитися із молодим поколінням і тим своїм досвідом, і бути залученим до різного роду акцій, змагань, турнірів, в тому числі спортивного орієнтування. Ми ще раз і ще раз дякуємо нашим воїнам, які сьогодні захищають, ті, які повернулися і зараз допомагають нам також в процесі розвитку фізкультури і спорту. Звичайно, я можу сьогодні багато говорити про галузь, і є багато досягнень, і ми щиро-щиро дякуємо черговий раз вам, тренери, вчителі фізкультури, які щоденно віддають частинку свого здоров'я, серця для підготовки дітей. Ми вітаємо дітей, наших кращих спортсменів, які знову ж таки вкладають своє здоров'я, свої сили, щоденно тренуються, показують прекрасні результати. Ми бачили на всеукраїнському, на обласному і на міжнародній арені. Ми щиро-щиро дякуємо. Ми всіх вас вітаємо із Днем фізкультури і спорту. Звичайно, у нас є мрія. Мрія, що Україна здобуде перемогу в найближчий час. І, можливо, тоді настане період відбудови, буде більше можливостей, в тому числі фінансових, про які говорив сьогодні міський голова, і буде побудовано або реєстровано новий стадіон в нашій громаді, буде побудовано спортивний комплекс. Це наша мрія. Я думаю, що ми разом з вами будемо все робити для того, щоб мрії здійснились. Ще раз вам дякуємо, ще раз з святом і нових перемог, і перемоги Україні. Слава Україні!